Чом у сні на пораду рідко ходиш, Степане? Не цурайся, відвідуй. Мені легшенько стане, та поглянеш, що в хаті, та що в нашій артілі, чим живу я щоденно, при якому я ділі. А вже легше для рук, а вже легше для спини. Засівають і полють, і жнивують машини. А артіль до війни тракторів тільки й мала, що твого проворненького універсала. Уже сад за селом простяга свої віти з наших теплих долонь в повоєнні літа. Ти не знаєш його, і не знають його наші діти, а він так зацвіта, все буйніш, що весни зацвіта.
До другого підійде, схилить голову сиву.
В тій проклятій Германії я щоніченьки, сину, все байраками йду, все біжу манівцями, лиш окопи ускрізь та зубитими ями, та колючі дроти, та страшні попелища, та гримлять наокіл, мов гроза бойовища. Я біжу, спотикаюсь, за ніч встигнути маю, та в солдатиків наших все про тебе питаю. А вони поспішають, але щирі до слова. Мы, простите, мамаша, не встречали такого. Я ж з тобою, синочку, й не зустрілась ні разу. Так ні з чим і вертаюсь до свого перелазу. А як хочеш тобі розказать наші вісті, твої хлопці-однолітки, хто в селі, а хто в місті, як прийшли в орденах вони з армії і флоту, в інститутах повчилися, мають гарну роботу, а кохання твоє, в жарт невісточка наша, родичається й досі Яворова Наташа, ходить з дочками в гості, а вони вже чималі. Просять те твоє фото, де сіяють медалі. Ох, онуки чужі добавляють снігів до волось. Не судились твої, не судились твої, не збулось.
Біля третього сяде, притулившися з краю.
Дай, Ганусю, від тебе ще листа почитаю. Як живеш ти біля супою, одинокою у селі? Найрідніших на світі двоє залишилось на всій землі. Чом в розлуці ми маєм бути в люту зиму і в теплий май? Легше разом бороти скрути. Приїжджай сюди, приїжджай, прийде неміч до тебе в хату, хіба довго нам до біди, хто поправить постіль зім'яту, хто напитись подасть води. Скільки прийшлося поневірятись, скільки втратити і не знайти. Моя рідненька, моя зоря ти, що я забула, яка вже й ти, мабуть, посивіла, я вже сива, та натомилася, що й казать. От колосила за цей час нива не раз разочок, тричі по п'ять. Общебечуть тебе онуки, будем жить, як одна сім'я. Через далі прохальні руки простягаю, любов моя.
Притуляє листа до серця, мов живому, та ще й промовля.
Що не їду, доню, не серця, в тім же краї чужа земля.
Тоскно в хаті, посеред двору горе голосом вилива, підіймаючи руки вгору, до дерев посила слова.
Клене, ясене, яворино, ще й вербова плакуча віть, в цю годину, тяжку годину, що робить мені, підкажіть?
Вийде змучена на роботу, засина ж, як уже світа, має тільки одну турботу, про це саме в людей пита. А люди різне на це горе. Поїдь, Федоро, не їдь, Федоро. Дочка відвикла уже від тебе, їхать не треба, їхати треба. А в грудях гризе гризота, у печаль додає жалю.
Я не мати, черства істота, певне, тільки себе люблю.
І від вагання не стало й сліду.
Нехай будь-що там, а я поїду.
І відгукнулися їй гаї. Пої. Складати стала нехитрі речі, вузлик у руки й одіж на плечі. Окрім пожитків, взяла з собою землі з городу й води з супою.
У путь провести свою Федору прийшли сусідки в вечірню пору. Оті, що разом оддівували, крихту в заміжжі пораювали, а потім гірко одгорювали, а ще пізніше старими стали. Без випивання та без гармошки погомоніли в зажурі трошки, добро згадали, згадали лихо та заспівали тихенько, тихо.
Ой, вербо, вербо, кучерява, ой, вербо, вербо, розкудрява.
Про ту в городі вербичку рясну, про вербу рясну та дівку красну, що дуже гарна та ще й вродлива, от тільки доленька нещаслива. Про білі гуси та зелен хмеля співала з ними стара оселя. Мов говорили й співали мало, не загляділись, світати стало. Шофер сигналить коло порогу: пора в дорогу, пора в дорогу, пора. Позаду лишились хати, артільне поле вже час минати. А понад полем сива голубка, ні, не голубка, тітчина думка. Прощай же, поле, рідне ниво. Було щасливо і нещасливо, було і з медом, була гірчиця, була полова, була й пшениця. До тебе пішки, й от тебе пішки, верстов по 10 ходили ніжки. Як під озимі орали й ярі, із корівками ходила в парі. Була в полінні, у косовиці, буряк копала до сніговиці. Взнала простуди, радикуліти, часу не маючи перехворіти. От сап ще й досі печуть долоні. Буряк полола, була в поклоні. Боліла спина, ніяк стояти.
Вміла пола й колінкувати. Щодня, от тебе забувши втому, робити діло бігла додому. А мала дома бо жінка й мати, всіх обіпрати і нагодувати, дати корові й поросяті, поприбирати в дворі і в хаті, бур'ян посапувать на городі, вільної хвильки шукати годі. Була в дощі тут, в погоду гожу. Робить доводилось і через не можу. Вести все з поля до залізниці на поміч фронту, по бідній криці, на поміч тилу, щоб на Уралі варилось більше покари сталі. Всі 40 літечок і 40 зим жила з тобою життям одним.